Поки багато українців із занепокоєнням спостерігали за недавнім хаосом у Росії, сподіваючись, що росіяни принаймні ослаблять себе, на передовій не зменшувався градус боротьби. Українські солдати кажуть, що видимих змін на полі бою не спостерігається, а російські війська продовжують обстрілювати українські позиції. Однак українці тиснуть.
Ну, як ми йдемо в наступ, на штурм, то спочатку відпрацьовує наша артилерія, і, ну, більшість російських військових тікають з позицій. Ті, що лишилися на позиціях, то їх там дуже мало, 2-3 людини, і, ну, достатньо пару гранат, і все.
Богдан, як і багато учасників українського наступу, каже, що чув, як російські солдати панікували та скаржилися на брак боєприпасів і підкріплення. Але українці також кажуть, що бої запеклі, оскільки російські війська мали більше року на побудову укріплення та розробку стратегії утримання цієї території.
Якщо ви моніторите також ситуацію, ви знаєте, що на цьому напрямку не так швидко, як хотілося, але досить вдало наступальні дії і звільнення міст просувається все ж таки.
Колись це були мальовничі села, нині тут зруйновані будівлі, і Україна бореться за повернення цієї території. Чимало пересічних мешканців України сподіваються, що боротьба всередині Росії прискорить кінець цієї війни, але важко сказати, коли це станеться. І додають, росіяни вже принесли на українську землю тисячі смертей, і загиблих не повернути.
Скільки молодих хлопців полягло, скільки стали каліками. Це саме страшне. Все це можна відбудувати, а життя людей ми ж не повернемо.
Росіяни обстрілюють Запоріжжя практично з перших днів війни. Місто також постраждало від руйнування Каховської дамби, що перетворило водосховище цього регіону на величезну пустелю. Місцеві жителі намагаються відвернути продовольчу та водну кризу. Але в зоні бойових дій, кажуть солдати, коли триває бій, неможливо дивитися далі за те, що вони вважають своєю найближчою метою.
І робимо для того, щоб швидше це все кончилось. У нас є мотивація, ми хочемо додому, але ми розуміємо, що додому ми <laughs> не пойдемо до тих пор, доки наша ненька Україна не буде вільна, ціла.
Військовий ЗСУ Юрій каже, що для солдатів війна закінчиться тільки тоді, коли Україна переможе, а це означає повернення всієї території, визнаної міжнародним правом. Андрій Гетьман для Гезер Мердок, Голос Америки.